Ти глянь, добрі які пішли. Ну що ж, подивимось, чи будуть вони добрі і далі, бо Антон Рожин виходить на цю сцену! Хай так і буде.
Якщо розпочати ліричним виступом з коротенького віршику, дуже короткого. Я ніколи не буду як Трамп, Тоха зовсім не схожий на білобрисого. Як нема допомоги нам, тоді творчість харчується кризою. І харчується крисою, пацюком, щуром, митець обдирає звіряче опалене хутро, ставши стіною проміж слоном та віслюком, та не поділившись своїм, вчинить мудро. Омар Хайям. Починаємо!
Поїхали.
Я бачу, навколо все змінюють різко, щоб наші кістки танцювали диско. Дотепне, незграбне, як у тварини. Живу, поки місце лишилось людині. Біг від тварини один екстремал, та в колодязь закинути раптом упав, стрімко летів, а внизу жив дракон. За гілку схопився, пив мед, наче сон. Закатана притча в асфальті доріг, розділений нами святковий пиріг. Авіація пре на фортифікації, та ми вже забили на ту ескалацію. Нечестиво та смішно палає баришник, град стріл розлітається гострих і пишних, і коні без вершників з факелом мчали, не римлянами, але цим нас лякали. А можна свиню підпалити смолою та кинути в ноги слонів серед бою і навіть котів одягати в броню. Хай він нападає, а я стою. Писав літописець, потомки повторюють, закаляється сталь, де їй місце утворюють. Ціль виправдовує голі ножі, але тільки як спосіб спасіння душі. Цінуй, як в думках настає гладь і твердь. А ми думали, як би від смерті круть верть, а підпалений хворост розносить пари. Я бачу наш дім, що росте до гори. Ми, власники спільних домів давнини. Ми ж замки складали, і в них ми жили. У шлунку був драник, у роті льодяник. Та цього предостатньо, народе. Don't panic!